сорок мільярдів гривень. Якщо уявити таку суму в купюрах по сто гривень, то вона буде важити сорок тонн і легко заповнить три трикімнатні квартири. Саме стільки грошей в Нацбанку утилізували минулого року через зношення. Але що найцікавіше, не можуть відповісти, які купюри, номінали та номери знищували. Мовляв, немає таких даних. Але ми перевірили механізм обміну зношених купюр на нові і можемо стверджувати, Нацбанк бреше. На кожну зношену купюру, яка здається в обмін в банк, заповнюється окрема заява із зазначенням номеру, року випуску та номіналу. Отже, де поділися сорок мільярдів гривень і чи можуть вони піти на підкуп виборців? Далі.
Таємна історія про ваші гроші, яка шокує масштабом.
За останні роки з Нацбанку пропало двісті мільярдів. двісті мільярдів гривень. Це величезні гроші.
Як це пропало двісті мільярдів? Куди?
Нацбанк намагається нас переконати, що ці гроші були утилізовані.
Ви, напевно, про це не замислювались, але зараз саме час. Куди врешті діваються зношені гривні? Порвані, залиті водою, потерті, старі. Ви з такими, напевно, стикалися і навіть зараз, можливо, маєте їх у гаманці. Скільки зіпсованих банкнот в Україні? Зараз розкажемо і головне, покажемо, як навіть на цьому мотлосі хтось може заробляти, увага, мільярди. Коли у магазині чи на базарі такими гривнями вже не розрахуєшся, бо не приймають, вихід один – здати у банк.
Зараз ми будемо міняти зношену купюру. Я її особисто зносив. Ви бачили це. Це у нас купюра в п'ятдесят гривень, яку ми маємо здати в Ощадбанк як зношену. Трохи зносимо. Вони ще роблять так. Достатньо вона зношена? Зараз спробуємо це зробити. Доброго дня. А от ми хочемо зміняти зношену купюру. Що для цього потрібно?
Ми наївно гадали, що моментально замість своїх старих гривень отримаємо стільки ж нових, але ні.
Дану купюру я вас можу взяти на дослідження, так як ця купюра не дає ніяких платіжних ознак.
Угу.
Тобто вона не світиться під ультрафіолетом, можливо, тому що вона була під дією вологи.
Так.
Не світиться захисна стрічка. Тобто потрібно паспорт і оформити її як на дослідження. Тобто це буде від двадцяти до максимум шістдесяти днів робочих.
Операція, як ми бачимо, дуже серйозна. До трьох місяців на експертизу. Плюс треба заповнити спеціальний бланк.
Що треба заповнити далі? А, сума цифрами та назва грошової одиниці. Та яка це грошова одиниця, скільки її номінал? І серійний номер банкноти у нас він ось він.
Скільки таких купюр українці здають щороку і що з ними коїться далі? Дивіться, минулого року, за офіційними даними Національного банку, із обігу вилучили шістдесят мільйонів банкнот по одиничці, майже тридцять п'ять мільйонів двогривневих купюр, п'ятдесят сім мільйонів п'ятигривневих папірців і так далі. Псуються навіть п'ятисотки. Їх вилучили, тільки вдумайтесь, понад одинадцять мільйонів штук. Загалом минулоріч вилучили майже шістсот мільйонів банкнот на шалену загальну суму у майже сорок два мільярди гривень. А виходить, що кожен українець, в тому числі новонароджені діти і всі ті, хто за кордоном, минулого року мали здати більш ніж по одній тисячі зіпсованих гривень. Ви особисто стикались із такою їх кількістю?
Цифры — это просто заоблачно.
Цифри просто захмарні.
На додачу експерт із податків Павло Погиба нагадує, що і у попередні роки Національний банк звітував про ті самі приблизно сорок вилучених мільярдів щороку, а п'ять на сорок виходить вже двісті мільярдів.
Если вдуматься в эту цифру, двести миллиардов гривен,
Якщо вдуматися в цю цифру двісті мільярдів, то виходить на будь-яку людину, включаючи немовлят, п'ять тисяч гривень.
получается на любого человека, включая младенца, это пять тысяч гривен. То есть каждый человек за четыре года должен был каким-то образом испортить пять гривен.
Тобто кожна людина за чотири останні роки мала якимось чином зіпсувати п'ять тисяч гривень. Я сумніваюся в цих цифрах. Я вважаю, вони захмарні і взяті зі стелі.
Я сомневаюсь, я считаю, что это заоблачные цифры, и они взяты с потолка.
Але навіщо? Ось де найцікавіше. Як виявляється, зношені гривні насправді можуть нікуди не зникати. Їх офіційно мають нищити у Нацбанку і його регіональних відділеннях. Але чи роблять це насправді?
Когда мы узнали про такую огромную цифру, мы направили запрос в Национальный банк.
Коли ми дізналися про таку велетенську цифру, ми направили запит в Нацбанк. Що ми почули у відповідь?
Что мы э, услышали в ответ?
Що вони ці гроші утилізували, але забули або з якоїсь причини не записали ні номерів купюр, ні серії.
Что они эти деньги утилизировали, но забыли или по какой-то причине не записали ни номеров ни серии.
Тобто, по суті, для нас гроші просто зникли або розчинилися.
То есть, по сути, для нас деньги просто пропали и растворились.
Гроші також направили запит до Національного банку і отримали аналогічну відповідь. Виявляється, банкіри не ведуть обліку знищених банкнот. Чому? І навіщо ж тоді ми, нагадаємо, здаючи свої п'ятдесят гривень у Державному Ощадбанку, заповнили спеціальну анкету суворої звітності, куди треба було внести і серію, і номер банкноти?
Значить, далі. Рік, номінал і серійний номер.
Тема очень э, серьезная.
Тема дуже серйозна. Це величезні гроші для нашої країни.
Огромные суммы, огромные для нашей страны.
Якщо якась їх частина вкрадена...
Если даже какая-то часть денег была украдена,
А якщо вкрадена, то це злочин, логічно констатує експерт. Втім, як це в умовах такої секретності можна довести?
если такая действительно цифра утилизации была, должен быть коммерческий банк Должны были эти деньги Национальному банку сдавать.
Якщо така цифра утилізації була, повинен був залишитися слід. Тобто комерційні банки повинні були ці старі купюри Нацбанку здавати.
Кто эти банки, предстоит разобраться,
Які це банки, доведеться нам розібратися і доведеться, напевно, після зміни влади створити спецкомісію, куди увійдуть правоохоронні органи, і детально розібратися в цій темі.
наверняка создать специальную правоохранительным органам и
Переконаний, що всі люди, які прямо або опосередковано беруть участь в утилізації, повинні пройти поліграф.
убежден, что все люди, прямо принимающие
Детектор брехні, щоб розвіяти сумніви, що ці гроші були вкрадені.
чтобы развеять сомнения, что действительно эти деньги были украдены.
На жаль, у Національному банку країни відмовили грошам у відеоінтерв'ю із цієї забороненої теми. Показати процес утилізації на камеру також відмовились. Лише надіслали ось це раніше відоме відео. На ньому ми справді бачимо, як спеціальна машина ріже купюри. Але як можна бути упевненим, що порізали усі понад сорок мільярдів минулого року і усі майже двісті мільярдів за останні п'ять? Саме порізали, дійсно знищили, а не пустили по другому колу у чорну, скажімо, на вибори.
Это огромнейшая сумма для нашего, для, для нашего
Це величезна сума для нашої країни і населення.
провести аналогию с другими странами,
Якщо взяти інші країни, там ці цифри набагато менші.
цифры намного, намного меньше.
Тому ми зараз пишемо в Європейську асоціацію платників податків лист з проханням допомогти нам розібратися в цій темі.
Э, помочь нам э, разобраться в этой теме.
Розбираються й гроші. В наступних програмах ми розповімо про дивним чином зниклу карну справу стосовно знайдених у лісопосадці порізаних гривень, а також про загадкових прибиральників, які приховують, що вивозять або ж не вивозять із Національного банку. Ексклюзивні факти про зношені мільярди. Чекайте.